Крія-йога – це і є крір характерництво. Ця книга неймовірно сильна. Ось так вона виглядає. Крір. Бойове мистецтво українських характерників. Цю книгу написали два автори у співавторстві – Кондратьєв Анатолій Ілліч і Горелишев Сергій Васильович. Ця книга є посібником з психофізичної підготовки воїна, лицаря, характерника. Характерник – це чарівник, чаклун, для якого не існує жодних перешкод. Купа різних таблиць, купа різних порівнянь, купа різних посилань. Дуже цікаво для тих, хто досліджує, наприклад, символіку, для вас буде ця книга просто неймовірним скарбом. Крія-йога – це взаємодія із стихіями в повній гармонії з ними і вміння цими стихіями оперувати в явному світі, але отримувати благословення саме з світу правил. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Книжки про Україну і про українське». Сьогодні книга, яку я вам представлю, ви знаєте, ну, напевно, що най-най-най українська. Чому? Ну, по-перше, вона про характерників. І ця тема дуже багато кого бентежить, і ця книга неймовірно сильна. Називається ця книга «КРІР». Ось так вона виглядає. «КРІР. Бойове мистецтво українських характерників». Цю книгу написали два автори у співавторстві – Кондратьєв Анатолій Ілліч і Горелишев Сергій Васильович. Про цих авторів я можу вам розповісти тільки те, що вони про себе дали у справці на обкладинці цієї книги. Тож, давайте з вами познайомимось спочатку з авторами. Кондратьєв Анатолій Ілліч, 1949 року народження, інженер, учитель історії та українознавства, доктор філософії, вже більше 20 років досліджує витоки української духовності, автор книги «Відовістичне православ'я Русі України» та багатьох статей про шляхи надбання української духовності, член оргкомітету постійно діючої конференції «Буття українців». Ось. Другий співавтор книги «КРІР» Горелишев Сергій Васильович, 1974 року народження, учитель фізвиховання та природознавства, майстер єдиноборств, професійно володіє багатьма як національними, так і зарубіжними видами єдиноборств, різними видами зброї, в тому числі і психічної. Тренер з національного рукопашу, засновник школи Кріру як національного виду бойового мистецтва та духовного оздоровлення організму.
І ось уже, прочитавши про другого автора цієї книги, ми починаємо з вами розуміти, що ця книга буде про щось, що, на перший погляд, здається, тільки, можливо, це підручник для тих, хто вивчає традицію характерників. Ні. Ця книга буде корисна кожному українцю, який хоче глибше дізнатися про українські витоки досить серйозних речей.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Давайте дізнаємося, а що ж таке крір? І нам зразу стане все на свої місця, як то кажуть. Як тільки ми відкриваємо з вами книгу і починаємо задавати собі питання, що ж таке крір, то ми зразу бачимо наступну трактовку від авторів. Слово «крия», як і слово «крір», у давньоукраїнській мові означає дію, котра здійснюється з повним усвідомленням. Особі, котрі практикували крія-йогу, крір – характерництво, тобто крія-йога – це і є крір-характерництво. Ці особи осягали єдності, цілісності і цим досягали фізичного безсмертя. Чому саме ця книга подана як бойове мистецтво характерника, то ми тут вже читаємо вже далі тезу, яку наводять нам автори, опираючись на іншого досить цікавого, і ми вже його книжки також з вами розглядали в нашій рубриці, Валерія Войтовича, книгу «Українська міфологія». І хто такий характерник? Валерій Войтович пише наступне. Характерник – це чарівник, чаклун, для якого не існує жодних перешкод. Характерник не боїться жодних небезпек, бо знає багато замовлянь. Також і ви будете знати дуже багато цікавого, як діяли раніше характерники і як діють сьогодні характерники. Так, саме в школі КРІР, яку створили автори цієї книги, наших і, скажімо, прекрасних мужніх чоловіків і жінок, які хочуть це вивчати, навчають саме мистецтву характерництва. Тож давайте подивимося на візитівку цієї книги. Цю книгу було видано безпосередньо авторами цієї книги Анатолієм Кондратьєвим і Віктором Крижанівським.
Вони є саме тими, хто мають авторське право і мають, я так розумію, на макет певні права. Видана ця книга була в 2009 році в місті Києві і видавала цю книгу дизайн-студія «Білак» із міста Краматорськ. Видавництво, яке видало цю книгу, «Схід-Захід». Ця книга є науково-публіцистичним виданням і зареєстрована за всіма правилами в Українській книжковій палаті. Що пишеться в анотації до цієї книги? Що ця книга є посібником з психофізичної підготовки воїна, лицаря, характерника. Розрахована на духовну підготовку та національно спрямовану особу, воїна-єдиноборця. Може бути корисною для підготовки солдат аеромобільних військ, підрозділів антитерористичного напрямку, студентів вищих курсів спортивних, психологічних та педагогічних факультетів, спеціалістів та вчених з національно спрямованих духовних та фізичних практик, вчителів національних шкіл та університетів. Чому автори вважають, що ця книга може бути такою корисною для такого великого спектру читацької аудиторії? Тож давайте заглянемо з вами у зміст цієї книги і подивимося, що вони нам пропонують розглянути. Книга складається з 19 розділів, а також в кінці має дуже цікаві заповіді характерника, які я вам частково озвучу в кінці цієї відеопрезентації даної книги. Тож, перший розділ в книзі «КРІР» називається так: «Духовна парадигма Руси України». І що ми тут бачимо? А тут ми бачимо цілу низку різних тем, які піднімають автори. Наприклад, перше, з чого вони розпочинають свою розповідь, що таке Велика Орія. Далі божественні егрегори та боги, гіперборейський пантеон богів, пантеон Господа Ра, фізичний світ, свята богів пантеону Господа Ра, зірка Господа Ра, таблиця пантеону Господа Ра, пантеон інших господ, зведена таблиця господ та богів. Чому богів 108? Магія чисел і людина та егрегор. Я вам зараз зачитала деталізацію всього лише першого розділу. І я вам скажу, дивлячись на кількість моїх закладинок, на кількість моїх тут, ну, я так читаю книжки, я помічаю те, що читаю олівцем, що мені важливо, що мені значимо, то я вам скажу, що мені дуже зайшла ця книга, тому що ось в першому буквально розділі, зверніть увагу, є купа різних таблиць, Купа різних порівнянь, купа різних посилань, графічні ілюстровані зображення, які дають можливість зрозуміти те, про що ви читаєте. Дуже мені зайшла зірка Господа Ра. Ось і ви знаєте, я подумала, що я знаю, що серед частини рідновірів є такі ракоборці, які проти Господа Ра, проти взагалі такого вислову вважають, що це стародавньо-єгипетська історія. Але, наприклад, в своїх лекціях про історію пантеона богів стародавньої України Руси, наприклад, той самий Сергій Піддубний, він говорить про те, що саме наші з вами пращури принесли на територію стародавнього Єгипту і збереглися ці знання до сьогоднішнього дня, образ Бога Ра, який є вездесущим оком, яке дивиться на нас. І от ви можете прочитати також цю концепцію про Ра як світло, ізначальне світло, саме в цій книзі. Далі, другим вже буквально розділом в змісті цієї книги ми бачимо розділ досить серйозний, досить глибокий. Особисто мене він досить сильно зачепив. Він називається «Смерть і ставлення до смерті». Навіть тут один із підрозділів в цьому розділі є такий підрозділ, який називається «Медитація – це смерть». Звичайно, смерть взята в лапки. Далі ви побачите величезний розділ, який називається «Символи, знаки, карби України Руси». Ось тут моя вже душа, там, де я досліджую саме символізм різний, ну просто отримала неймовірну насолоду. Тут, звичайно, є наші прекрасні руни, на рунічний став поставлена величезна кількість різних символів. Зараз я вам покажу тільки що вартує ось ця, наприклад, ось це зображення, де досліджується кожне рамено свастики, різноплановість свастики, де ось наш улюблений інь-янь і все, що довкола нього. Тобто дуже цікаво для тих, хто досліджує, наприклад, символіку, для вас буде ця книга просто неймовірним скарбом.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Далі. Наступний розділ, я вам зараз вже просто перелікую назви розділів, а ви для себе зрозумієте, наскільки це дійсно ну, здоровська книга. Козацтво України, козацький одяг та магія символу, харчування. До речі, в харчуванні написано, чи харчувалися козаки-характерники м'ясом, і сама тема вегетаріанства дуже гарно розписується. Я думаю, що це буде також для вас цікаво, якщо ви це досліджуєте. Мистецтво бути воїном. І тут дається купа різних вже практик. Тут є практики, як дихати, як налаштовувати свою свідомість через дихання. Шлях до характерницького мистецтва, бойовий транс, змінені види свідомості, про війну та воїнів, щит Ясуня. Оце дуже цікавий такий розділ про обереги для тих, хто нас оберігає, про обереги для захисників. Козацькі відичні практики, купа всяких вправ і співів, замовлянь, які використовували наші славетні пращури і саме їх краща така духовна частина, як козаки-характерники. Бойові напрацювання, знахарські практики характерника. І тут ви дізнаєтеся про ауру людини, про, знаєте, я була просто вражена, що тут якраз висвітлюється, які божества з старослав'янського пантеону оберігають і працюють з якими частинами аури, з якими частинами тонких оболонок людини. Дуже цікаво. Щодо мене, я, знаєте, я завжди знала про таке божество, яке Таня, аналог Дана, тобто це ось це божество, але я для себе вперше дізналася, що це божество відповідає саме за астральний план людини і за емоційність. І тут якраз моє ім'я, ім'я, яке мені дали батьки, Таня, воно, напевно, що і характеризує мою таку надмірну емоційність. Хоча зараз, друзі, скажу вам так, поки що по секрету, але з часом на каналі Калина я про це розповім. Я маю вже інше ім'я, я отримала ім'я наречення по святу, і з часом ви дізнаєтеся, що це за ім'я. Воно, я впевнена, вплине на мою емоційність більш гармонізуюче, воно відладує мою емоційність. Але це хай вже буде мій такий невеличкий секрет, з часом ви про нього дізнаєтеся. А далі дивимося, ще які у нас розділи є в цій книзі. Тут є про здоров'я і спорт, дуже багато, до речі, різних тем і особливо про віруси. От тільки послухайте, є емоційні віруси, віруси намірів, вербальні віруси, мотиваційні віруси, віруси залежності, колективні віруси, віруси самооцінки, понятійні віруси, віруси сприйняття, віруси пам'яті і інші віруси. Ці всі віруси описуються в темі здоров'я і спорт. Сонячний календар свят як звичаєвий спосіб життя. Тобто тут трохи дається інформація про основні календарні свята і чому на них варто опиратися, якщо ви хочете володіти енергіями. Бо крір Або крія-йога – це взаємодія із стихіями в повній гармонії з ними і вміння цими стихіями оперувати в явному світі, але отримувати благословення саме з світу прави. Ну і, відповідно, далі і мета, етика характерника, як бути характерником. Тож, завершуючи нашу з вами знайомство з книгою «КРІР. Бойове мистецтво українського характерника», я хочу вам зачитати, ну, буквально невеликий фрагмент. Тут в кінці даються ось такі заповіді характерника, і я вам прочитаю декілька із них, бо це на дві сторінки цих заповідей, і кожна заповідка, вона, звичайно, вимагає певного занурення. Тож, перше, що написано після того, як ви вирішили ознайомитись з заповідями характерника. Почуй голос розуму, що знаходиться в тобі. Почуй свій розум, голос істини і світла. Стань подібним до вітру, що вибирає світло серед темряви. Шлях вітру – бачення дії в бездні бездії в дії. Зовнішня дія – лише ілюзія, під маскою дії прихована бездія. Темрява приховує світло, і світло приховує темряву. Одне приховане в іншому. Але побач істину в омані, тверде в м'якому і видиме в невидимому. Той сліпець, хто іде до прірви смерті всього сущого. Суще буття приховане мороком. Побачивши його важко, але той, хто побачить, не зверне шляху істини. Тож будь праведним та сумлінним, тільки так відкриєш істину для себе. І це тільки невеликий фрагмент прекрасної книги «КРІР», яку написали Кондратьєв Анатолій Ілліч і Горелишев Сергій Васильович. Тож рекомендую вам ознайомитися з цією книгою, і нехай в нашому з вами житті, в нашій з вами Україні процвітає духовне, яке допоможе нам справитися з будь-якими випробуваннями матеріального світу. Тож щасливої долі, якнайшвидшої перемоги, слава Україні і слава рідним богам і богиням, слава ЗСУ, бо вони істинно сьогодні наші воїни-захисники, багато з яких вивчають мистецтво характерництва, щоб бути максимально ефективними у цій війні. Тож до зустрічі на каналі Калина.